Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Вітаю вас, мої маленькі. Як пахнуть квіти польові, у квітів також свої долі. Цвітуть в нескошеній траві, серед колосся в чистім полі. Сьогодні ми з вами будемо малювати польові квіти. Це такі квіти, які не потребують догляду людини. Все, що їм потрібно, це сонце і вода. Але спочатку ми зробимо пальчикову гімнастику. Куманець я розмалюю, гарну квітку намалюю, ще й і листячко зелене. Ох, і гарний він у мене. А тепер, малята, давайте ще раз повторимо. Куманець я розмалюю, гарну квітку намалюю, ще й і листячко зелене. Ох, і гарний він у мене. Молодці, малята!
Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарба різних кольорів, серветка та ватні палички. Беремо ватну паличку, макаємо у зелену фарбу та починаємо малювати стебло. Малюємо згори вниз вертикальну лінію. Намалювали. А тепер починаємо малювати квіти. У мене з'єднані дві ватні палички або три ватні палички. Набираємо фарбу і простими рухами малюємо квіти. Це у мене рожева квітка. Зараз буду малювати жовту. Набираємо добре фарби і малюємо.
Тепер беремо інші ватні палички, набираємо синю фарбу. І виходять у нас красиві польові квіти. Ви можете взяти фарбу будь-яких кольорів. Зараз я знов малюю жовту квіточку і намалюю синю. Трошечки розбавляємо. Тут уже у вас працює ваша фантазія. І залишилося домалювати зелену травичку. Травичку малюємо також згори вниз, прямі лінії. Молодці, малята! У вас дуже гарно вийде. До нових зустрічей!